В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, що нам легше почути? Прощаються тобі гріхи чи почути «встань і ходи»? Трошки перефразовуючи ці останні слова із Євангелія, давайте замислимося над нашим життям. Адже наслідком того, що Господь прощає людям гріхи, має бути зміни в способі життя. Для того конкретного паралітика, якого спустили друзі через дах перед Ісусом, це означало в фізичному смислі піднятися, забрати те, на чому він лежав, і йти, і ходити своїми ногами. У нас частіше йдеться про речі внутрішні і про, про речі, які стосуються виконання заповідей Божих. Адже той шлях, який Господь окреслив для кожного із нас, цей шлях веде до життя, коли ми виконуємо Божу заповідь. Ще при Мойсеї, даючи закон своєму народу, Господь говорив, що ось я пропоную вам два шляхи. Один шлях життя, а другий шлях смерті. І від вас залежить, яким шляхом ви підете. Чи будете ви дотримуватися Божого закону, тобто заповіді виконувати, тоді ви будете йти шляхом життя, а за межами їх є шлях смерті. І часто ми самі обираємо, куди рухатися, в який бік. Заповіді Божі – це як дороговкази, які потрібно не просто знати, скажімо, там, шанувати їх, але рухатися туди, куди ці дороговкази вказують нам напрямок. І тому, коли ми приходимо на сповідь, наприклад, приходимо до священника, до Бога, просимо прощення наших гріхів. Які є наслідки того? На жаль, часто буває так, що людина або з одного боку приходить з такими дрібницями, які взагалі не варті, напевно, уваги, щоб пам'ятати їх до сповіді, а розкаятися зразу і забути. Але ж інколи набагато гірше трапляється, коли людина, знаючи Боже милосердя і маючи таку, аж може надто надію на це, приходить щоразу і щороку не просто з одним і тим самим, а з серйозним одним і тим самим. Це може бути якась брехня, яка може проявлятися і в особистому житті, коли буває людина роками зраджує своєму дружині чи чоловікові і так продовжує жити знову після сповіді. Або коли людина неправдиво веде свої справи, обдурює, там чи своє керівництво, чи обдурює закон, і продовжує знову ж так от далі жити і, і якби після сповіді повертається знову до того. То поставимо собі питання, а що тоді, ну, на що ми надіємося? Що колись саме після сповіді в цю ж мить Господь забере нашу душу, щоб на нас не було того гріха? Чи ми надіємося на те, що Господь не зверне увагу, що ми знову, як свиня, поверталися до тої калюжі з брудом? Недарма в ці дні Великого посту, з дня в день, з тижня на тиждень, от вже другий тиждень іде, і читання Святого Письма із Апостола, із, особливо із Євангелія, також закликають нас піднятися і рухатися вперед. Так апостол Павло сьогодні в посланні, яке ми, ми чули, закликає нас зберігати до кінця твердо той напрямок, яким ми почали рух. В іншому ж уривку, який читався днями перед цим, теж апостол Павло закликає пильнувати тим, хто вже охрещений і стали на шлях, щоби не відпасти. Адже в нашій волі, в нашій владі є продовжити рух чи ні. Отут відбувається якраз тайна нашого спасіння, тому що ми не можемо спастися самі своїми справами, заслугами. Спасіння – це Божий подарунок. Але з іншого боку, для того, щоб спастися, нам потрібно використати той дар, який дарує нам Господь, тобто рухатися вперед. Адже не дарма Господь закликає «встань і ходи». Якщо ми тільки почуємо про прощення гріхів і не встанемо, і не будемо ходити, то все це дарма. Тому, дорогі браті і сестри, встаньмо, підемо цим шляхом, так, щоб заповіді Божі дійсно були нам вказівкою для життя, так, щоб Божий закон, як це прекрасно оспівує псалмоспівець у сто вісімнадцятому псалмі, був світильником для наших доріг, так, щоб Боже Слово дійсно світило, освітлювало, і ми йшли вперед. Кожного дня хоча б на крок, хоча б на півкроку, але просуватися вперед. Бо тільки так ми можемо увійти в те життя, в те прекрасне і радісне життя, яке приготував нам наш Небесний Отець. Амінь.